Кажуть, що Ветхий Завіт противоречить Новому Завіту, і це означає, що син противоречить Отцю. Но цього не може бути, так як Ісус прийшов виконати не свою волю, но волю Отця. І в Ветхому і в Новому Завіті є заповіді «Возлюби Бога і люби ближнього», і тому немає противоречия між Сином і Отцем. Заповіді залишились ті ж, що в Новому і Ветхому Завіті. І яка людина порушує десять заповідей, тоді діє закон, і там записано, як треба судити цю людину, яка являється законопреступником. Діти Божі несуть мир, спасіння, вони являються миротворцями. А насилля, гнів вбивця – це від сатани. І ці люди будуть судимі і тут, і у Бога. Ісус показує, що ці люди йдуть в преісподнюю. Ісус прийшов, щоб дати нам світ і разум, щоб ми не жили во тьмі.